Ви дивитеся Суспільне Крим. Підписуйтеся на Суспільне Крим у соцмережах.
Мілітаризація освіти. Як російські окупанти готують кримських дітей до війни. Запас калібрів. Скільки крилатих ракет накопичила армія Р Ф на окупованому півострові. Не доповіла в Ф С Б, за яке листування підконтрольний Москві суд у Криму звинувачує Еміне Зекеряєву.
Це фото випускного моєї дитини в українській школі в Сімферополі в дві тисячі чотирнадцятому році. Можна побачити, наскільки веселі, безпосередні діти. Рівно через рік вже під російською окупацією наша же школа. І отак виглядали діти нашої гімназії.
Кримчанка Наталія Лютікова показує світлини своєї доньки зі школи в окупованому Сімферополі. Каже, про мілітаризацію школярів в освітніх закладах Криму знає не з чуток.
В моїй сім'ї є прийомна донька. Чотири роки назад вона до нас приїхала з Криму. І причина виїзду була в тому, що в її школі абсолютно було до мінімуму доведено навчання дитини, але її примусово включили в склад юнармії і дітей вчили стріляти. Тому, коли вона приїхала сюди, то програму за своїм віком вона не знала, ну, ну, навіть наполовину, так як треба, але вона ідеально збирала і розбирала автомат. Це доволі показ-, показова історія.
Юлія викладала англійську в одній з кримських шкіл. Каже, у дві тисячі чотирнадцятому році одразу після незаконного референдуму до освітян почали надходити інструкції, як правильно розповідати учням про російський Крим та війну проти України.
На той момент я теж була класним керівником. В мене були діти шостого класу, шостий, сьомий, так? І з самого початку теж в мене були непорозуміння з дирекцією, бо я не проводила класні години так, як вони очікували. Дуже багато цих класних годин проводились в тому, в тому напрямку, щоб діти починали любити і пишатися Росією.
Далі озвучу статистику. За десять років Росія в п'ятдесят разів збільшила бюджетні витрати на так звану молодіжну політику, у тому числі на окупованих українських територіях, з трохи більше мільярда у чотирнадцятому до п'ятдесяти шести мільярдів рублів. Це майже сімнадцять мільярдів гривень цього року. Це, до прикладу, більше, ніж Росія заклала у двадцять четвертому році на культуру, та майже вдвічі більше, ніж річний бюджет російського міста Тула. Експерти кажуть, лише в Криму десятки тисяч дітей віком від одинадцяти до вісімнадцяти років залучені до так званої юнармії. Якщо загалом в школах окупованого Криму здобувають освіту понад двісті тисяч дітей, до кінця року окупаційна влада планує залучити до лав юнармії кожного десятого школяра.
Очевидно, що їх набагато більше. І тому ми говоримо про певні цифри. Та? Ми говоримо про цифри, скільки дітей в юнармії, що це більше тридцяти п'яти тисяч дітей зараз на окупованих територіях, скільки дітей в Русі перших. Ми говоримо про ось ці цифри, які нам доступні, але ми також розуміємо, Що ця кількість дітей, вона росте і росте. Бо, на жаль, весь масштаб порушень ми побачимо лише коли ми зможемо звільнити наші території і коли ми матимемо доступ до списків, реєстрів, які є на окупованих територіях.
Наразі в окупованому Криму діють щонайменше дев'ять подібних до юнармії мілітарі-центрів. Назву деякі з них: Крымпатриотцентр, Союз казачої молоді Криму і Севастополя, Союз спадкоємців традицій і Євпаторійський десант. До навчальної програми мілітарі організацій входять спортивно-патріотичні турніри, змагання з кульової стрільби, збирання-розбирання автомата Калашникова, метання гранати в ціль, уроки з маскування та евакуації поранених. За словами голови правління Кримської правозахисної групи Ольги Скрипник, мета такого так званого патріотичного виховання на окупованих територіях одна – спонукати молодь долучитися до Збройних сил армії Р Ф.
Попри такий шалений тиск і пропаганду, ми все одно бачимо, як достатньо багато проукраїнського населення зберігається. В тому числі це стосується молоді, да, і навіть окремі акції протесту, як, наприклад, Богдан Зіза, дуже молода людина, яка більше свого свідомого життя прожив від окупації, він двадцять другого року вийшов на акцію, да, протесту свою персональну проти війни в Україні. Тому, в принципі, я думаю, що це дуже цінно, і ми маємо завжди пам'ятати, що ця окупація все одно не змінила Крим повністю, не зробила його російським.
За словами правозахисників, деякі керівники воєнізованих організацій для молоді вже перебувають під санкціями. Зокрема, директора Севастопольської школи і майбутніх командирів Володимира Коваленка заочно засудили в Україні до десяти років в'язниці. А влітку того ж року він потрапив в санкційні списки Є С, Швейцарії, Великобританії та С Ш А. Торік під міжнародними санкціями опинився Дмитро Полковніков. У двадцятому році чоловік заснував та очолив Союз героїв города-героя Севастополя. Дехто з окупаційних чиновників через мілітаризацію дітей – фігуранти кримінальних справ в Україні.
Тут мова йде про Олену Романовську, яка наразі є заступницею очільника окупаційного уряду Крим і допомагала загарбникам до кінця дві тисячі двадцять четвертого року включити до рядів так званої юнармії майже на кожну десяту дитину з Криму. Інша фігурантка – це Аня Григорян, заступниця очільника окупаційного комітету молодіжної політики Крим, яка наразі керує Центром військово-патріотичного виховання «Авангард». У цих установах російські інструктори навчають молодь тактиці ведення бою, проводять вогневу та диверсійно-підривну підготовку і загалом готують учнів до війни проти нашої держави.
За даними Центру національного спротиву, лише торік майже сотня учасників юнармії пішли воювати у складі Збройних сил Росії проти України. Правозахисники наголошують, мілітаризація освіти і насаджування конкретної ідеології дітям на окупованих територіях є міжнародним злочином. Анастасія Діденко, Сергій Дунда, Олексій Мовсесян, Валерій Ратушнюк, Суспільне, Новини Крим.
Росія тривалий час накопичувала в окупованому Криму крилаті ракети типу «Калібр», які може використати для ударів по материковій Україні. Про таке попередили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Водночас військовий експерт Олег Катков проаналізував, країна-окупант може запустити близько шістдесяти калібрів одночасно. Дальність такої ракети від півтори тисячі кілометрів, тож під загрозою ударів вся територія України.
Насправді ж, ну, ніхто там не стоїть і об'єктивно там кожен день і не перевіряє, скільки дійсно виготовлено у Р Ф певних видів ракет, але об'єктивно так, якщо ворог не застосовує певні види озброєння, то він його накопичує. Так, калібр може бути такої приблизно кількості, тобто двісті п'ятдесят в середньому, так, двісті шістдесят накопичених запасів. І може їх використати, звісно, для ударів по Україні.
Ще два місяці в СІЗО без права на заставу. До першого червня Голосіївський райсуд Києва продовжив запобіжний захід Миколі Федоряну, якого підозрюють у державній зраді, а саме у співпраці з Еф Ес Бе. В окупованому Криму він, як керівник транспортного управління Чорноморнафтогазу, надавав автівки російським силовикам для обшуків та затримань кримських татар. Таких епізодів зафіксовано щонайменше дванадцять, каже прокурор.
Ми судді надали докази, які, ми вважаємо, підтверджують достатні, достатній мірі підтверджують вину обвинуваченого. Суд їх дослідив.
Водночас адвокат Олександр Омельченко каже, доказів провини бракує, а суд затягує процес.
Чи є достатньо доказів на даний момент, не, не можемо сказати. У нас є певна правова позиція, яка висловлює те, що все ж таки Федорян не вчиняв тих дій, які йому інкримінують.
Микола Федорян до окупації Криму був заступником начальника управління ем ве ес України в А Р Крим. У дві тисячі дванадцятому перейшов в Чорноморнафтогаз, де керував управлінням транспорту. Залишився там працювати, коли підприємство росіяни захопили. Затримали Федоряна сьомого листопада двадцятого року на ка пе ве ве «Каланчак», коли той повертався додому на півострів. Із в'язниці живим не випустять. У Краснодарській колонії Росії погрожують незаконно засудженому кримському політбранцю Олегу Приходьку, розповіла Суспільне Крим його дочка Наталя Швецова. Каже, батька за чиїмось наказом зверху тримають у штрафному ізоляторі, буцімто за порушення режиму.
Когда человек уже пожилого возраста, ноги отекшие по колено, даже сесть нельзя. Он присел и голову на стол положил, он э, уснул. Снова на тебе в ШИЗО. Вот уже с марта месяца он сидит э, только в ШИЗО.
Проукраїнського активіста із Сакського району окупованого Криму Олега Приходька ефесбівці затримали у жовтні дев'ятнадцятого року за сфабрикованим звинуваченням у підготовці теракту. Ростовський суд ув'язнив кримчанина на п'ять років. Торік суд в Ер Еф додав Приходьку ще чотири з половиною роки позбавлення волі.
За те, що не донесла в Еф Ес Бе, в окупованому Криму взялися судити кримську татарку Еміне Зекеряєву. Злочином назвали її листування восьмирічної давнини в соцмережі з однокласницею українкою та жила в Сирії і за версією окупантів, нібито була причетна до озброєного формування, яке суперечить інтересам Ер Еф.
Они ничего не нашли в итоге. Нормально, мы ничего не изымаем, но мы думали, что все на этом, а в итоге нас
На першому засіданні у підконтрольному Москві Кіровському райсуді прокурор зачитав обвинувальний висновок, а от свідки на суд не з'явилися, тож засідання перенесли. Водночас адвокат Еміль Курбедінов вважає, обвинувачення абсурдне, а справу на Еміне завели, бо не схотіла співпрацювати з російськими силовиками.
Это вообще статья в Уголовном кодексе, она такая резиновая и позволяет просто из э, обычных граждан делать таких себе оперативных сотрудников. То есть эф эс бэ желает, чтобы простые граждане, э, по сути, делали их работу, оперативную работу делали. Да? Вот. И это обвинение, оно само по себе абсолютно абсурдно.